Привіт, діти! І в нас в класі з'явилася новенька Міла, заходь. В кімнаті. Так, зараз перевдягнуся і піду купатися, а потім ляжу спати. Так, після купання. Як не зачесуєш, все рівно розтрьопане. Блін, то. Запізнюся зараз. Нарешті. А тепер нарешті одяг. Все, я побігла. Вибачте запізнення, дозвольте сісти на своє місце. Вибач, но ти не запізнилася. Зараз дев'ять п'ятдесят дев'ять, а треба на десять нуль нуль. То ти не запізнилася. Сядь, помалюй, чи що зроби. Добре, вибачте. Після уроків. Ля-ля-ля. Хто ти? Я твоя раса, якщо ти не знала. То чого? Я твоя... Ти моя раса? Ти крижаний дракон? Ні, я повітряний. <laughs> А, похоже на крижаний. Якщо що, хочу повторити. Я по... Ти станеш мною три дні. Через три дні. Хм, я дещо придумала. Може, вона перезбрехала? Або я перепитаю інших? Можна зайти? Так, звісно, заходь. Ви... У мене таке одне питання. Яка в тебе раса? У мене білі кішки. М, дякую. Можна зайти? Так, заходь. І яка в тебе раса? У мене вовка. Клас, я піду. По чаючку? Ні, я йду до, я йду до квартири своєї. Так, мені треба попробувати, ну в мене немає на шансів. Вибачте, можете мені допомогти дізнати расу? Так. Добрий день. Я, я вас навчу дізнати свою расу. Подумай про мою расу. Ого, а в мене повітряна, повітряна сила. Ого!